Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Вчора я купила на базарі сиру. Домашній сир. Набрала багато, бо ціна була непогана. Після праздників люди трошки скинули ціну. По 80 гривень у нас домашній сир. Я рахую, що це добра ціна. І сьогодні будемо робити сирники. Сирники дуже вдалий рецепт. Це я робила вже не один раз і хочу з вами поділитися. Значить, тут я відважила від цього сиру 350 грам сиру, одне яйце. Треба покласти манку, але манку будемо класти пізніше. Зараз трошечки ваніліну. Це хто по смаку, хто як любить. Ваніль, у мене ванільний цукор. І кладу буквально 1 столову ложку цукру. Так. І зараз це все я переб'ю блендером. Буде важкувато бити, я знаю, але нам треба добитися однородної маси. Так, все. Значить, перебили ми, дуже класна така маса получилась, масляниста, така хороша. Значить, сюди я додаю на 350 грам сиру, одне яйце, 1 столова ложка цукру і додаю 3 столових ложки, ну це наша стиральна машинка, вибачте, 3 столових ложки манки. 2, 3. Все. Оце зараз все перемішую, виходить таке тісто. І треба залишити його на 10 хвилин, для того, щоб манка набухла, а потім тільки починати жарити. Так, ну не дає покою тут один член сім'ї, що сильно хоче творожну масу. Значить, я ось взяла кусочок сиру, яйце сюди я бити не буду, тому що сирі яйця, ну, ми не дуже любимо їх, ті сирі яйця, хоча їх і не чувствується, але тим часом. Значить, сюди я додаю просто молока, для того, щоб добитися цієї маси такої маслянистої. Добавила я молока, тоді додаю сюди, який ти любиш, сильно сладкий?
Да, я солодкий люблю.
Ну, дивися, одна, ще одну.
Солоденький. І ще одну, і хватить.
2 столових ложки сахару. Так, і ванільного цукру ще добавлю, щоб пахло воно ж ванілечкою. І це все зараз попробуємо збити блендером. Воно должно бути маслянисте, таке прямо, як то продають творожний десерт в магазині.
Так, все. От воно таке виходить маслянисте, маслянисте. Класний творог, коротше. Коли хороший продукт, то з нього можна і зробити хороше блюдо.
Випросив у хазяйки грудочку творога.
Ось, дивіться, яке воно.
Ой, це так вкусно, ви знаєте. Если попадеться вам хороший творог, то робіть отак ось. Дуже вкусно. Зараз родзинки ще добавимо, креманочку і без нічого. Та ви що, ви це?
Родзинки я замочила в ну, прям гаряча, добра гаряча вода. Зараз я їх отсіжу, водичку зілью і просушу паперовим рушничком. Заберемо зайву влагу з родзинок. І тепер кидаємо їх сюди. Звісно, білий ізюм може було б лучше, але вже який є. Все, десерт готовий, можна його їсти як з всякими шоколадними приправами, то есть і з мусами, і з глазур'ю, і з соусами, ну, а й можна з варенням, ну, коротше, хто з чим любить. Зробили ми його за 10 хвилин, бо якраз пройшло 10 хвилин, і вже наша манка набухла. Тобто вже можна виробляти сирнички. Зараз ми їх будемо виробляти і жарити. Насипала я манки. Тут я вже не міряю манку. Насипала так, щоб головне, щоб було засипано. Головне, це все робиться без муки, тільки на манки. Тепер викладаю сир, який в мене є. Тісто вже, можна сказати, не сир, а тісто. І так його обвалюю. І роблю таку, підсипаю ще трошки. Беру ножика. Звісно, воно сильно м'ягеньке, дуже м'ягеньке, але ж якщо його заб'єш, теж вони будуть резинові потім. Вони повинні бути такими м'ягенькими.
Ось я їх поділила, тепер манку, хоч воно і м'ягеньке, але воно дуже легко виробляється. Ось от шарик отако катаю, тоді тільки раз, прижала і сирничок готовий. Слідуючий, наступний. Раз, прижала. І там стаканом ще там всякі там роблять таку. Ну, я без стакана обходжуся. Руками. Ніколи навіть і не пробувала тим стаканом. Надо попробувати. Може і правда буде это, результат лучший. Ні?
Та не заморачуйся.
Ми собі так это. Чи мені ще подобається цей рецепт? От на мою сковородку 350 грам сиру, одне яйце, чітко стає на одну сковородку. Не треба тут там потім ще дожарювати, а нам хватає на двох, скільки їх треба. Хто кого, звісно, сім'я, діти там і більша, то треба, мабуть, робити на 700 грам. Бо на 350 грам це виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, 10 сирничків. Все, наші 10 сирничків готові. Зараз ми їх відправляємо на сковорідку. Ці сирники жаряться на сухій сковородці, але у мене така сковородка, що на суху я не буду, я сюди влила буквально чайну ложку масла. Ось дивіться, я навіть його ісцідить. Якщо його зцідить, тут ось оця чайна ложечка масла. Я її зараз розподілю по сковородці щіточкою і буду викладати сирники. Вже воно прогрілося. Все, ще б навіть один вліз. Тепер ставлю на медленний вогонь, накриваю кришкою і засікаю 10 хвилин з одної сторони. Тоді перевертаю 5 хвилин ще з другої. Ну, все в зависимості від вогню, від сковорідки, ну, в общем, від всяких обставин. Треба, щоб вони були рум'яні і готові. Щоб були готові, треба не менше 15 хвилин. Відкриваю я кришку і дивіться, які вони. Кстати, без соди, без всяких рыхлителей. І от такі от ці сирнички. Вони отакі будуть, вони не будуть там красні, тому що вони без масла. Оце сирнички такі. Це пройшло. Скільки тут? А, що я гляну? 7 хвилин. 7 хвилин на одній стороні і 7 хвилин на другій стороні. Все, накриваю знов кришкою і ще 7 хвилин.
Все, пройшло 15 хвилин, і вони вже готові. Ці сирнички наші, отакі вони. Навіть підстеляти рушничок не потрібно, тому що масла тут взагалі немає. Жиру нема, вони на сухій сковорідці. От. Все готово. Дивися, в тебе тут вибор. Сирники пішли перші. <laughs> Перші пішли сирники. Із творожком там. Є солоденький творожок, тобто творожну масу із сирниками. Овочі якось не зразу. Так, овочі. Тушковані. Ні, таке сирники лучше. Да. Ні, надо... <laughs> Треба поїсти овочі. Все, сіли ми снідать, сирнички готові, творожний десерт готовий. Сюди додавала, не знаю, вже може розтало, зараз покажу. Імбір, вже розтало, мій равлик розтав. З морозилки імбірний чай, дуже смачний, рекомендую. Хто ще не робив, зробіть обов'язково, зараз холода. На каналі є, посилання буде в описі, як зробити таку заготовку, дуже смачна заготовка. І ще я робила заготовку таку з йошти. Це такий як джем виходить. То до сирників дуже смачно, до блинчиків, та й так з чаєм попити, просто з тостом дуже смачне. Йошту просто зібрала, додавала цукор, тоді трошки водички, блендером перебить і на сито. Тоді воно ось йде, така консистенція виходить, дуже смачно. Моя сусідка по дачі, Валюш, може, ти мене дивишся, вона робить трошки густіше, але вона більше часу приділяє цьому. А я, щоб скоріше, додавала води, і воно таке от виходить. Дуже, ну, все одно смачно до сирників, до блинчиків, до чого завгодно. Ну і цей десерт творожний, той взагалі вне конкуренції виходить. То, що в магазині коштує дуже дорого, ці десерти, і вони, ну, можна сказати, не справжні, не натуральні. А тут з домашнього творога, з родзинками, такий десертик виходить добрий. І ще в нас є шоколадний сироп, такий, ним теж можна полити, і теж буде смачно. Ну, хто що любить. Я, допустим, більше люблю натуральне, то я собі полию джемом таку зверху і буду смакувати таким десертом. Так, ну, в общем, короче, сирники, рецепт хороший, жарьте, пробуйте. Творожний десерт теж непоганий. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всім саме головне здоров'я, нам всім миру. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ще раз всім пока-пока.
І скоро весна.
Та не скоро, ще до весни далеко, на жаль.